Українська народна казка кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі діти каже бабі. Ходімо, баба, в ліс по грибки. От пішли. Бере баба грибки. Коли дивиться у <кій> кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона, дідолі Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже, візьмемо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються!» <кх> Аж дивляться, що в них там прибрано. Хліба напечено, борщ зварений, от вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? кажуть. Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові і каже, знаєш, що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а саме заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а діти баба тоді в хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повна пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, дійшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Діти баби до неї кажуть, не плач, Галочка, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилечко й веретенце, я піду від вас. Діди баба плачуть, просять її застатися, вона не схотіла. От дід, тоді зробив їй кужилечку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят буночок? побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша їва, на метеному дворці, на тисаному стопці, Кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо папир'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не повічу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули попір'ячку, а саме полетіли далі, коли летить другой табуночок. І ці теж. «Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тисаному стопці кужилочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо папірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не повічу я з вами, як була я в ложку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить трикітабуночок. Побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тисаному стовці, Кужилечка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо папір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує, не полечу я з вами, як була, я в лужку виламула ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй попір'ячку, дівчина увіртілася в пірячка, зробилася качечкою і полетіла з табуночком, а дід діти...